Спочатку все ідеально. Амбіції, спільні цілі, але потім починається: "Я ж думав, що ти будеш цим займатися. А чому це рішення ти прийняв без мене?" Коли ми працюємо з франшизами, ми постійно бачимо, як хороші ідеї руйнуються через непродуманий портрет партнера та відсутність чіткого розмежування, хто за що відповідає у співпраці. Що ми радимо нашим партнерам? Чітко прописані зони відповідальності у договорі. Усе має бути зафіксовано: хто за що відповідає, як ухвалюється рішення, що робимо, якщо щось піде не так. По-друге, чіткі умови виходу із партнерства в договорі. Ніхто не думає про розлучення, коли одружується. Але ж у бізнесі розриви трапляються, і краще заздалегідь мати план Б. По-третє, регулярні зустрічі без емоцій. Адже будь-які відносини – це регулярна робота. Просто сісти раз на місяць і обговорити, що працює, що ні, що змінюємо. Інакше все перетвориться на пожежі, які ви будете гасити в останній момент. Бізнес-партнерство – це круто, якщо воно правильно вибудоване. Якщо ж ні, воно стане причиною найбільшого провалу. А ви маєте досвід роботи з партнерами? Як воно у вас?